Важливе декілька останніх місяців в медіапросторі активно шириться тема самовільного залишення військових частин військовослужбовцями, так зване СЗЧ. І вчора в 53-й, 47-й бригадах закликали повернутися на службу тих військовослужбовців, які самовільно залишили свої частини.
В бригадах зазначають, що підтримують тих, хто хоче виправити помилки минулого та готові запропонувати гідні умови з сучасним підходом. Чому кількість таких випадків збільшилася? Що насправді штовхає бійців на такий вчинок та яке покарання вони понесуть, далі у нашому матеріалі?
Соцмережі сколихнула шокуюча заява Сергія Гнезділова, військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Чоловік самовільно залишив військову частину. Ба більше, зробив це публічно.
Відсьогодні я йду в СЗЧ до встановлення чітких термінів служби чи до свого 25-річчя, маючи за своєю спиною 5 років бездоганної солдатської служби. Ми маємо створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців. І тоді демобілізація стане реальністю.
Військовослужбовця затримали. Йому загрожує до 12 років ув'язнення за дезертирство. Схожий випадок стався на Миколаївщині. Близько сотні військових 123-ї бригади ТРО відмовилися брати участь у бойових діях на Донеччині. Причина – їм начебто не надали гарну підготовку та достатньо зброї.
Вони просто свій страх перевели в публічний простір, розповідаючи, що всі погані, все погано. Да, у нас багато складних питань. Да, у нас не все просто, да, у нас не все легко. Ну, але ми тут для чого? Для того, щоб щось змінити.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україні відкрили майже 90 тисяч кримінальних проваджень щодо самовільного залишення частини та дезертирства, зазначають в Офісі генпрокурора.
Як правило, мотиви цих дій саме обґрунтовуються тим, що немає порозуміння з командуванням. І звичайно ж, втома. Однозначно втома, психологічна втома, постійний стрес.
Військовослужбовців, які залишили свій пост, можуть покарати за двома статтями. За самовільне залишення частини без дозволу командира може загрожувати ув'язнення до 10 років. А якщо військовий не планує повертатися до служби – всі 12. Крім того, порушникам не нараховується зарплата і їх позбавляють всіх соцгарантій. Проте у парламенті ухвалили закон про пом'якшення покарання.
Головна задача правоохоронного органу ДБР – це не покарати військових за СЗЧ чи дезертирство. А головна задача – це повернути їх на фронт. Суди в різних регіонах України ухвалили близько сотні рішень не ув'язнювати військових, а дозволити їм повернутися все-таки на службу.
Тобто, якщо випадок СЗЧ чи дезертирства стався вперше і військовий хоче повернутися до війська, а командир частини не проти, то кримінальна відповідальність скасовується.
Крім того, порушник може вибрати самостійно військову частину, в якій він хоче продовжити службу.
10% прийшли самі. Ну і зараз тенденція покращилася на відсотків 15. Це тих, кого ми обдзвонили, вони побачили, що ми дійсно нормально, спокійно з ними спілкуємося, проводимо адаптацію, ми їх відправляємо на навчання, вони проходять реабілітацію і вони повертаються. І запускаємо їх там більш на колективну зброю, на дрони, на артилерію, на ПТРК, тобто не в піхоту.
Проте пом'якшення відповідальності за самовільне залишення частини недостатньо, кажуть військові. І додають, що чіткі терміни служби та ротації теж сприятимуть зменшенню кількості СЗЧ.
Переведення. Революційне рішення. Повністю підтримую, буду безмежно тішитися, якщо воно буде працювати. Це конкуренція між підрозділами. Це неодмінно приведе до якості. Ми отримуємо сьогодні людей не військових, ми отримуємо людей сьогодні мобілізованих. До них треба трішки інший підхід.
Експерти кажуть, якщо після самовільного залишення частини людина переховується і не планує повертатися, то вона все одно буде відповідати за законом. До прикладу, на Черкащині поліції вдалося затримати такого втікача.
Що ви робите? Відійдіть, кажу.
Згодом виявилося, що чоловік залишив військову частину ще у 2022 році. Йому інкриміновано кримінальну відповідальність. І це не поодинокий випадок. Тільки за минулий рік в Україні було засуджено понад 1500 таких порушників.